Национальная полиция! Всем лежать! Быстро!
Руки за голову! Руки за голову! Нож в правом кармане нож. Показывай. Ваш нож. Спасибо.
Ви, ви і ви. Затримуєтесь у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України на підставі пункту 1, а саме якщо цю особу застали безпосередньо під час вчинення кримінального правопорушення. За підозрою у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 4 статті 179 Кримінального кодексу України, а саме за фактом вимагання грошових коштів.
Ко мне зашли вот эти молодые люди и начали вымогать деньги.
Ви їх знаєте кого-небудь?
А, так, двоих.
Кого саме?
Раз и два.
Вимагали грошові кошти?
Не знаю, за вымышленный какой-то долг.
В якій сумі вимагали грошові кошти?
12 тысяч доларів.
Чого? Доларів США. Купюра. Всі кошти також обмотані бірками, на яких мається позначення 10 тисяч доларів США.
Ключи от квартиры, все.
Положи, будь ласка, на компот.
Это, вот это мои вещи.
І сумочку положи, ми подивимося.
Это мои вещи, больше нету ничего. Моих тут вещей, кроме вот этого, нема ничего.
Сумочки їли, не доїли. Так вину свою визнаєте чи ні?
В чем?
Вимагати.
В чем я вимагаю? Я нікуди не їздила, ви що?
Нами спільно з працівниками УСБУ у Сумській області встановлено групу з чотирьох осіб, яка діяла на території міста Суми, організувала яку місцева мешканка. Остання, починаючи з лютого 2023 року, залучивши чоловіків до протиправної діяльності, систематично вимагала від сумчанина грошові кошти за надуманий борг, а також застосовували насильство.
Нами було задокументовано неодноразові факти вимагання у зазначеної особи, а також розбійний напад з метою заволодіння його грошовими коштами. Зловмисників затримано на місці скоєння злочину, їм усім вже повідомлення про підозру у вчиненні злочинах, передбачених частиною 4 статті 187 «Розбій» та частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу «Вимагання». Наразі трьом з них обрано міру запобіжного заходу у виді тримання під вартою без права внесення застави, а останньому цілодобовий домашній арешт. На даний час досудове слідство триває.